Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І минулого разу ми трошки зачіпали тему мотоциклетну. Ну, от сьогодні трошки зачепимо велосипедну тему. Тому що в мене є ще таке хобі. Я дуже люблю велик. Ну, взагалі, я люблю не тільки чотирьохколісний, а двохколісний транспорт. У мене є і скутер, і мотоцикл, і велосипед. От, і тому для велобайка я купую. Хоча, чесно кажучи, ці штуки, які у мене представлені, <laughs> одна навішана на скутері, от, інша також на скутері, і на велику, і навіть на мотику. Тобто, ну, це такі універсальні речі. Давайте познайомимось поближче. Перше це ось така ось EVA сумка. EVA. Так. Дивіться, це якщо у вас є тримач під флягу, от воно стає, бачите, тут навіть виїмка така є, акурат от в тримач під флягу. У мене тримач під флягу є і на скутері, і на мотоциклі, і на велику. Так що річ досить універсальна. Сюди, як правило, ложиться ремкомплект для камер, а в принципі положити сюди можна все, що завгодно. І пару ключів, і якісь там кабеля зарядки, і балончик з гумою рідкою під тиском. Ну, в принципі, досить класна універсальна штука. От, змійка ховається, не боїться воно, перевірено вже 100% не вологі, не дощу. Все всередині сухе, жорсткий корпус. От, нічого у вас там не зломиться, не зіб'ється. Отакий ось принт, buclos. Ну, в принципі, написано, я зустрічав на AliExpress декілька варіацій. Написано може бути взагалі що завгодно, або є такі варіки, які взагалі без напису. Там або чорні, або під карбон там виготовлені. Так що отак от. Друзі, коштує оця ця сумка прикольна, всього на всього 55 гривень. Ну, долар 50. Це взагалі, я вважаю, шара. Тому що, ну, слухайте, класна така штука і 55 гривень. Що, я не знаю, за 55 гривень можна купити. Ну, або хліба, або молока. Навіть і те, і інше разом і не вийде. Посилання обов'язково залишу от, під описом. Ну, а друга річ, вона вже більш така От я залишу вам ось тут фотографію, як вона в мене стоїть на скутері, ця сумка. Це вже так називаємий ThinkRider. Це так називаємий батон на 2,5 літра в об'ємі. От, тут ми маємо ремінець, тобто річ, бачите, такі прикольні карабінчики ось поближче. Це ось сюди по бокам чіпляєте. До речі, карабін непоганий, він тут прокручується, тому пасок у вас ніколи не запутається. Так. А, боже мій, тугі такі, що просто жесть. Ну ось, сюди ви продіваєте і застібаєте. Я до чого кажу, що це універсальна така штука, її, як правило, чіпляють або на багажник, або у мене є, наприклад, перемичка на руль, або просто його на руль чіпляють. Так, тут є ручка, ось так. Чіпляється воно ось такими пасками на липучці. Отак затягується і закручується. Ну, до речі, у мене на скутері воно висить як нез'ємний атрибут, і тому я їх зафіксував ще чорними стяжками. <laughs> Щоб далеко не вбігло. <laughs> Так що отак от. Тобто така штука прикольна достатньо. Вміщається в неї. О, бачите, зробилось як сумка. Сумка тут можна регулювати пасок. От сюди. Тут у нас резинка, сюди можна ще пляшечку води положити. Так, змійка у нас також захищена від вологи. Взагалі вся ця сумка має такий матеріал, який не боїться дощу. Збоку у нас два таких невеликих сіточки кармашика. От. І сюди можна, друзі, покласти все, що завгодно. Можна навіть покласти <laughs> ось цю сумку. От, бачите, сховали. Друзі, батон цей коштує лише 100, чекайте, 165 чи 155. От я не пам'ятаю. Ні, здається, все-таки 165 гривень. І я вам скажу чесно, якщо ви полюбляєте велик і купуєте на нього аксесуари, то в Україні такий аксесуар за 165 гривень ви ніде не знайдете. Це 100%. Тобто ціна шарова, річ практична, річ універсальна, прикольна. І якщо у вас нема велика, но є скутер або мотоцикл, Ця річ також стане вам у пригоді. Одне єдине, я вам хочу сказати, чого не вистачає, це, ну, оця напис, вона світло відбиваюча. Але, чесно кажучи, от би по бокам я би зробив ще якісь би вставки, або ось тут прошивки якісь з таких ось ленточок, які б відбивали світло. Була б така пасивна безпека. Але маємо те, що маємо, і навіть в цьому вигляді це досить крута штука. Ну, от. Якщо комусь знадобиться, я обов'язково залишу посилання. Так що розглянули ось такі ми дві сумки, два чохла, два органайзера. Називайте їх як завгодно. От, по досить смішній ціні 55 гривень, 165 гривень. Якщо комусь сподобалось, обов'язково переходьте за посиланням, купуйте, поки долар ще не дуже високий. От. Ну, можливо, у кого є вже такі сумки, тому діліться своїм досвідом, підказуйте, можливо, щось там псується. Ну, чесно кажучи, рік у мене і ця сумка, і оце цей чехольчик, і взагалі ніяких питань. Нічого не протирається, не стирається, не розлазиться, не розривається. Фурнітура якісна. Ну, коротше кажучи, вирішувати вам, але я насправді дуже раджу і рекомендую ці сумки, ці чохли. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.